Я зараз вигляджу в стилі чогось такого непонятного. Одна секундочка, я чуть-чуть підправлю мій скін. Думаю, вот так вот лучше. Ладно, друзі, все нормально. Тільки одна секунда. Що я роблю з собою? Чим я займаюсь? Я тепер, кажется, намальований. Друзі, мені кажется, це ви мене більше не побачите. У мене запор, не то хотів сказати. А, друзі, зараз я покажу свій натуральний скін. Це так-то навіть не відео про травми, про щось. Показання типа мого скіна. Ще добавлю чуть форми, кольорів, і ви все побачите. Поки що почекайте. Так. Сьогодні поки що відео буде продовжуватись. І всім. Ну, точніше, не буде продовжуватись. Всім. Па. Боже, що у мене з губами? Коротше, друзі, в мене вкус рисування це дуже хороший. Ну, все рівно. Надіюсь, ви поставите під це відео лайк. Лайк, лайк, лайк. Ладно, пока.